Ну, спеціальний огляд копачки Вови Петрика я робити не буду, бо вже його в інтернеті дуже багато оглядів є цієї копачки. Скажімо так, доволі непоганий агрегат. Доволі непоганий це. Я не хочу хвалитися, не люблю такого. Сам дуже багато мав справи з картоплекопальною технікою. Пробував сам робити деякі механізми. Були в мене різні ка те ени, і залізні, і з резиновим елеватором. Ну, хто знає цю техніку, там об'ясняти багато не треба. І ось був у мене, можна сказати, того року ще ка те ен цей польський. Я його продав і купив цю техніку, тому що побачив її в роботі. І рахую, що це сама оптимальна техніка для наших країв. Сама оптимальна хороша техніка. Це не для реклами, вона мені не треба, та реклама, але чи комусь там самому Вові Петрику теж вона не треба. Техніка сама за себе говорить. З одним великим мінусом цей агрегат. Один великий мінус — це якщо не чисте поле заросше зіллям, то воно має проблеми. Забивається зіллям, між рядками забивається зіллям. Ось що я зробив. Щоб облегчити ці проблеми, ось що я зробив. По-перше, додав сюди ножи. Це столярні ножи. Столярні ножи. Вони недорогі. Добавив, так поварив. Вони дуже гострі, дуже гострі. І саме основне — то оце колесо. Величезну роботу робить оцей ніж посередині. Посередині цей ніж. Ну, це в мене був пробний варіант. Кажу, сам доволі багато мав справи з технікою цією. Ніде ніщо не зробиться так, як зробиться на полі. Тобто все має, має показати поле. Конструкторське бюро хорошо, коли з чертежами сидять, але на полі вилазять всі недоліки любої техніки, любої, а цієї тим більше. Так ось, уже на п'ятдесят відсотків я зменшив проблему із заставанням отут зілля. Ну, хто має цю техніку подобну, то я знаю, що ви в курсі діла будете, що це таке. Отут забивається між цими двома ножами, забивається зіллям. Ну, в нас дуже-дуже мало городів, де того зілля нема. Це рідкість, це велика рідкість, і на таких городах, де нема зілля, то ти практично і граєшся, там відпочиваєш.